Про Джона та Барбару. Джейн з Майклом пішли в гості, прибравшись у свій найкращий одяг. Такі виряджені, сказала покоївка Елін, наче зійшли з вітрини крамниці. Будинок аж до вечора стояв тихий і спокійний, ніби думав якусь свою думу чи, може, дрімав. Унизу в кухні місіс Бріл, примостивши на ніс окуляри, читала газету. Робертсон Ей сидів у садку й пильно бив байдики. Місіс Бенкс умостилась на канапі у вітальні, підібгавши ноги. І будинок стояв дуже тихенький, наче снив якийсь свій сон і чи про щось думав. На горі в дитячій кімнаті Мері Поппінс гріла біля каміна малі сорочки близнят. Сонячний промінчик зазирав у вікно, вигравав на білих стінах, танцював понад ліжечками малят. Слухай, ану посунься, ти ж мені просто в очі лізеш, сказав Джон. Вибач, озвався промінь, але що я вдію? Наказ є наказ. Цілий день я маю посуватися з сходу на захід, і моя дорога чомусь пролягає через цю кімнату. Вибач, заплющ очі, і ти не бачитимеш мене. Золоті сонячні стріли простяглися через усю кімнату. Вони силкувались посуватись якнайшвидше, щоб не заважати Джонові. Який ти маленький, який ніжний, я тебе люблю, сказала Барбара, простягуючи руки до того теплого сяйва. Славне дівчатко! Похвалив малу сонячний промінчик і легенько перебіг по її щічках і волоссячку. Тобі так гарно? Спитав він, неначе тільки й чекав, щоб йому знову сказали щось приємне. Чудово, промовила Барбара, зітхнувши від утіхи. Галу-балу, галу-балу, галу-балу. Зроду ніде не чув стільки балаканини, як отут. Вічно хтось торохтить у цій кімнаті. Почувся якийсь пронизливий голос од вікна. Джон з Барбарою подивились в той бік. А то був шпак, що мешкав на вершечку димаря.
Оце так, сказала Мері Поппінс. Ти на себе оглянься. Цілий день кричиш, пищиш та верещиш, де сядеш на даху чи телеграфному стовпі, ти б кожного на смерть забалакав. Вже горобець і той кращий. Ну, справді. Шпак схилив голову набік і подивився на неї згори, зі свого сідала на лутці вікна. Ну, сказав він, у мене справи, консультації, дискусії, наради. Тут, звичайно, не обійдешся без е, спокійної розмови. Спокійної? Підхопив Джон і зайшовся веселим сміхом. А я й з вами і не розмовляю, мій юначе, сказав шпак, стрибнувши на підвіконня. Вам би вже краще не озиватись. Я ж бо чув, ти годинами не вгавав минулої суботи. Господи, я думав, ти ніколи не замовкнеш. Ти так базікав, що не дав мені заснути цілу ніч. Я не базікав, сказав Джон. Я... І він затнувся. Я просто не здужав. Гм, мовив шпак і скочив на бильце ліжечки Барбари. Він боком-боком пострибав по ньому, поки опинився в головах. Тоді промовив ніжним, улесливим голосом. Ну, Барбаро Бенкс, чи не вділиш чого сьогодні старенькому? Барбара, вхопившись за бильце, підвелась і сіла в ліжечку. Ось, лишилося півкоржика, сказала вона і простягла шпакові свій пухкенький, круглий кулачок з гостинцем. Шпак миттю пурхнув з бильця, вхопив коржик і майнув на підвіконня та почав жалібно клювати. Дякую, багатозначно промовила Мері Поппінс. Але шпак так допався до їжі, що не помітив докору. Я сказала дякую. Знову озвалась Мері Поппінс, цього разу трохи голосніше. Шпак підвів голову. Е, що? Облиш, Лю, голубонько, облиш. Я не маю часу на такі дурниці. І він ще жадніше почав клювати коржика. В кімнаті стало дуже тихо. Джон, розімлі... розімлівши на сонечку, запхав пальці правої ноги до рота і провів ними в тому місці, де саме почали різатись зуби.
Навіщо ти це робиш? Спиталася Барбара своїм лагідним, потішним голосочком, у якому завжди бринів сміх. Однаково ж ніхто не бачить. Я знаю, сказав Джон, виграючи пальцями ноги якусь мелодію. Та це просто так, щоб не забути. Такі штуки страшенно подобаються дорослим. Ти бачила, тітка Флосі вчора мало не вмерла з утіхи, як я так зробив. Золотко, розумничок, дивонько, ластів'ятко. Хіба ж ти сама не чула, що вона наговорила? Джон випустив ногу з рота і просто зайшовся сміхом, згадавши тітку Флосі. Моя витівка їй також сподобалась, запишалась Барбара. Я постягала шкарпетки з обох ніг, а вона: ох ти моя рибонько, я так би тебе й з'їла, чудосія, правда? Я як скажу, що з'їла б щось, то з'їм. Бісквіт, сухарик, кульку з ліжка, чи там ще що. Дорослі ж завжди кажуть одне, а думають інше. Так мені здається. Не хотіла ж вона мене з'їсти, правда? Та ні, це вона тільки так по-дурному. Вони люблять так говорити, сказав Джон. Навряд чи я колись навчусь розуміти цих дорослих. Вони всі такі якісь тупі. Навіть Джейн і Майкл часом бувають тупі, аж дивно. Ого, замислено погодилась Барбара, стягуючи і знов натягаючи шкарпетки. Вони, наприклад, нічогісінько не розуміють з того, що ми їм кажемо. І ще гірше, вони не розуміють, що говорять речі. Ти знаєш, минулого понеділка Джейн сказала, що хотіла б знати мову вітру. Пам'ятаю, підхопила Барбара. Аж не віриться, а Майкл, ти ж чув, він завжди каже, що нібито шпак кричить «Віті, Віті». Так наче не здогадується, що шпак зовсім не те кричить, а розмовляє тільки ж самою мовою, що й ми. Звісно, нема чого сподіватися, що про це знали тато й мама. Вони нічого не тямлять, хоч й дуже славні. Але ж Джейн з Майклом, здається, могли б.
Колись вони все зрозуміють. І розуміли раніше, сказала Мері Поппінс, згортаючи нічну сорочку Джейн. Як? В один голос вигукнули Джон з Барбарою, страшенно здивовані. Виходить, вони розуміли, що говорить шпак і вітер, і дерева, і сонце, і зірки. А вже ж розуміли, сказала Мері Поппінс, колись. Але ж як? Я, як же це вони все позабували? Джон аж чоло наморщив, так хотів збагнути. Ага, лукаво мовив шпак, відірвавшись від решти кошика. Вам кортить це знати? Бо вони стали старші, озвалась Мері Поппінс. Барбаро, зроби ласку, зараз же надягни шкарпетки. Такого не буває, сказав Джон, суворо дивлячись на неї. І все-таки це правда, відказала Мері Поппінс, якнайщільніше підв'язавши Барбарі на ногах шкарпетки. Це тільки Джейн і Майкл такі забудькуваті, вів своєї Джон. А я нічого не забуду, як підросту, ось побачите. І, і я ні, підхопила Барбара, задоволено смокнувши палець. Забудете, твердо сказала Мері Поппінс. Близнята підвелися в ліжечках і витріщились на неї. Ха! Зневажливо пирхнув шпак. Вони це не аби хто, восьме диво світу. Ще й як забудете, не згірш від Джейн і Майкла. Ха-ха-ха. Ні! Закричали малі, дивлячись на шпака, так немов би ладні були його розірвати. Шпак тільки свиснув. Забудете, забудете, знову сказав він, потім додав уже лагідніше. Звичайно, ви не винні, просто ви тут нічого не зарадите. Ще не траплялося, щоб хтось не забував, досягши до щонайбільше року. Крім неї, звісно. Він через плече кивнув головою на Мері Поппінс. Але чому вона може пам'ятати, а ми ні? Не вгавав Джон. Е, вона то інша річ, вона великий виняток. Про неї не будемо говорити, сказав шпак, посміхнувшись. Джон з Барбарою примовкли. Шпак пояснив далі. Бачите, вона не така, як інші. Це на вигляд, звичайно. Кожне з моїх щойно вилуплених писклят вродливіше, ніж будь-коли була Мері Поппінс.
Ах ти нахабо, сердито сказала Мері Поппінс, рвучко обернувшись і махнувши на нього фартухом. Але шпак відскочив, перелетів на лутку так, щоб вона не дістала, і безсоромно засвистів. А що думала, ти мене цього разу спіймала? Насмішкувато крикнув він і помахав їй крильцями. Мері Поппінс пирхнула. Сонце посувалось через кімнату, і довгий золотий слід тягся за ним. За вікном схопився легенький вітер, і щось тихо зашепотіло вишням у вуличці. Слухай, слухай, вітер говорить, сказав Джон, схиливши на бік голову. Невже ви справді думаєте, що ми його не чутимемо, як підростемо, га, Мері Поппінс? Чому ж не чутимете, відповіла Мері Поппінс. От тільки не розумітимете. У відповідь Барбара тихенько заплакала, і в Джона на очі набігли сльози. Що ж, проти цього нічого не вдієш, так уже воно ведеться в цьому світі, повчала Мері Поппінс. Ти глянь, ти тільки на них подивися, сміявся шпак. А ну, ну, хто кого переплаче? Невилуплені пташенята й ті розумніші за вас, плаксій з плаксійкою. Ні, чи ви бачили таке? Бо Джон з Барбарою тепер аж заходилися в своїх ліжечках з великого жалю та образи. Двері відчинились, до дитячої увійшла місіс Бенкс. Мені здалося, маленькі плачуть, мовила вона і кинулась до близнят. Що, мої ріднесенькі, ой, мої золоті, мої рибоньки, мої голуб'ятка, чого це ви так плачете? Мері Поппінс, цілий день були спокійні, а ні писнули. Що сталося, Мері Поппінс? Так, пані. Ні, пані. Мабуть, у них ріжуться зубки, пані, казала Мері Поппінс, зумисне не дивлячись на шпака. Ой, справді, звичайно ж, це зубки, зраділа місіс Бенкс. Не треба мені тих зубів, коли через них я забуду все, що так люблю, лементував Джон, кидаючись у ліжечко. І мені не треба, голосила Барбара, ховаючи личко в подушку.
Мої бідолашечки, мої кохані, усе буде добре, як тільки капосні зубиська проріжуться, втішала місіс Бенкс, схиляючись то над тим, то над другим ліжечком. Ви нічого не розумієте, аж заходився Джон. Не треба мені цих зубів. Усе буде добре, сказала місіс Бенкс. Усе буде погано, не добре, ридала в подушку Барбара. Отож, отож, ну годі, годі, мамуся знає, мамуся все розуміє, все буде гаразд, коли проріжуться зубки. Знай щебетала місіс Бенкс. Од вікна почувся якийсь звук. То шпак квапливо проковтнув сміх. Мері Поппінс подивилась на нього, він схаменувся і вже поважно став дивитися, що б буде далі. Місіс Бенкс пестила малят то одне, то друге, приказуючи над ними всілякі ніжні слова, що, як їй здавалося, мали їх утішити. І враз Джон замовк. Він був дуже чемний і страх, як любив свою маму і пам'ятав свої обов'язки перед нею. Вона ж бідолашна невинна, що завжди говорить не до речі. Вона просто нічого не розуміє, думав Джон. І щоб показати, що він прощає їй це все, малий перекинувся на спинку і з дуже сумним обличчям, ковтаючи сльози, вхопив обома руками свою праву ногу і впхав її до рота. Ой, ти моє найрозумніше! В захваті вигукнула мати. Він знову зробив те саме, і вона не могла натішитись. Тоді й Барбара, щоб не відставати від свого чемного братика, підвела личко від подушки і ще вся в сльозах стягла з обох ніг шкарпетки. Ну, бачите, Мері Поппінс, ось вони й затихли. Я завжди вміла їх угамовувати. Нічого, нічого, приказувала вона, мов би співала колискову. Зубки скоро проріжуться. Так, пані, спокійно сказала Мері Поппінс і всміхнулась до близнят. Місіс Бенкс вийшла і прочинила двері. Тієї ж миті шпак гучно зареготався. Ох, пробач мені, вигукнув він, але ж справді я вже не міг далі витримати. Ох, яка комедія! Джон не зважав на нього. Він притулився обличчям до металевих прутів свого ліжечка і тихо, сердито сказав Барбарі.
Я не буду такий, як інші, ні за що не буду. Нехай собі, хитнув він головою на Шпака й Мері Поппінс, нехай собі кажуть, що хочуть, я ніколи не забуду, ніколи. Мері Поппінс знову нишком усміхнулась, наче сама собі казала. Я краще знаю. І я ніколи, промовила Барбара. А щоб я хвоста позбувся, чули таке? Вереснув шпак, ляснувши себе крильми по боку з реготу. Так, начебто це в моїй волі. Ось, побачите, через місяць-два, нехай через три, вони забудуть навіть, як мене звали, дурненькі. Дурні, недорослі зозеленята. Ха-ха-ха-ха. І ще раз зареготавшись, він розправив свої рябі крила і майнув за вікно. Невдовзі після того, як зубки добре попомучивши близнят прорізались, як і належить усім світі зубкам, в родині Пенксів відсвяткували перший день народження Джона й Барбари. Другого дня після вечірки шпак, що літав на канікули до моря, повернувся до будинку номер сімнадцять на Вишневій вуличці. «Привіт, привіт, привіт!» – радісно гукнув він і, злегка похитнувшись, сів на підвіконні. «Ну, то як тут наше дівча?» – безцеремонно обізвався він до Мері Поппінс, схиливши на бік голову і розглядаючи її своїм бистрим, блискучим поглядом. «З вами добре, а без вас ще краще», – відрізала Мері Поппінс, закинувши назад голову. Шпак засміявся. «Не була б то Мері Поппінс, – сказав він, – ані скілечки не змінилась. А що там інші, як зозуленята?» – спитав він далі і позирнув на ліжечко Барбари. «Ну, Барбаро, – мовив він до неї отим своїм ніжним улесливим голосом, – чи не вділиш чого сьогодні старенькому?» «Гала балована, Гала балована», – залопотіла Барбара, жуючи печиво. Шпак, здригнувшись несподіванки, прискочив трохи ближче. «Я сказав, – промовив він виразніше, – чи нема в тебе сьогодні чого-небудь для старенького, Барбі? Серденько?» «Пу-пу-пу-пу», – пробубоніла Барбара, задивившись на стелю і ковтнувши рештки печива.
Шпак не зводив з неї очей. Ха! Нарешті сказав він і, обернувшись, запитливо глянув на Мері Поппінс. Вони довго дивились одне на одного. Потім шпак пурхнув на ліжечко до Джона і сів на бильце. У Джона в руках був великий волохатий іграшковий баранець. Як мене звати? Як мене звати? Як мене звати? Допитувався шпак різким тривожним голосом. Ех, сказав Джон, роззявивши рота, і впхав туди баранцеву ногу. Шпак злегка похитав головою і відвернувся. От і все, тихо мовив він до Мері Поппінс. Вона кивнула головою. Якусь мить шпак прикро дивився на близнят, тоді здвигнув рябенькими плечима. Ох, та я ж знав, що так буде, і завжди казав їм про це, а вони мені не вірили. Він знову промовчав, дивлячись на дитяче ліжечка, тоді бадьоро стрепенувся. Ну, так, мені треба летіти, погляну на димар. Тепер весною там повно роботи. Він перелетів на підвіконня і звідти ще раз оглянув на кімнату. А все-таки чудно буде без них. Мені завжди подобалось з ними погомоніти. Я звик до них, мені їх бракуватиме. Він швиденько провів крилом по очах. Заплакав, уколола Мері Поппінс. Шпак випростався. Я заплакав. Да де там? Це я. Я трохи застудився в дорозі додому. От і все. А вже ж, трішечки застудився. Нічого страшного. Він пурхнув на підвіконня, розправив дзьобом пір'ячко на грудях і, вигукнувши задиркувате «Фрррр», розправив крила і зник.